Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми повторюємо тему функції алгебра за сьомий клас. В цій темі дуже багато слів, які можуть бути незрозумілими. Тому вам потрібно кожне слово, яке вам незрозуміло, знайти для нього пояснення. А саме, функцію можна задати декількома способами. Можна описати процес. І це буде якась залежність, коли одна змінна залежить від іншої. Наприклад, якщо ми ставимо на плиту чайник з водою, то збільшується температура. Чим більше часу буде стояти вода в чайнику на плиті, тим більше підніметься температура. Функцію можна задати формулою. Наприклад, записати так: y дорівнює 2х плюс 1. Функцію можна задати таблицею, це значить, треба скласти таблицю значень, показати таблицею. Функцію можна задати графіком. Так от, ще можна сказати, що функція – це правило. Дуже зручно, коли воно задано у вигляді формули. Правило, за яким можна знайти залежну змінну. Ось ця змінна залежна, якщо ми знаємо незалежну змінну. Припустимо, х дорівнює 1. Тоді ми зможемо знайти залежну змінну. Як? По правилу. Тут написано 2, помножте на х і додайте одиницю. Тобто 2 плюс 1 дорівнює 3. Ну і так само для будь-якого іншого числа, що буде відповідати незалежній змінній х, ми можемо знайти залежну змінну y. Область визначення функції – це така група чисел, яка дозволена бути для незалежної змінної, для х. І х ще називають аргумент, незалежна змінна. І якщо ми будемо на координатній площині, то значення х ще будуть називати абсцисою. На координатній площині будь-яка точка, ну, наприклад, ось ця точка, вона має дві координати. Перша з них абсциса, і пишеться на першому місці, а друга ордината. Тобто ці слова теж потрібно знати. Область значень функції – це така група чисел, які ми отримаємо, розв'язуючи завдання, розв'язуючи цю функцію, знаходячи залежну змінну функції. Тобто це числа, які ми отримаємо для y.
Ну що, якщо залишаються питання, то запитуйте. В сьомому класі ми з вами вивчали лінійну функцію. Її формулою є така: y дорівнює k помножити на x плюс L. X – незалежна змінна, k і L – деякі числа. Графіком цієї функції є пряма лінія. Вона може проходити по-різному. Ось тут є малюнки. На першому малюнку зображена функція y дорівнює мінус 2х плюс 3. На другому малюнку зображена функція y дорівнює мінус 3. На третьому малюнку зображена пряма пропорційність. Це функція вигляду y дорівнює kx, і проходить вона через початок координат. І подивіться, скільки тут функцій графіків проведено. Y дорівнює мінус х, ось ця пряма лінія. Y дорівнює 2х, ось ця пряма лінія. Y дорівнює 0,2х, ось ця пряма лінія. Для того, щоб побудувати графік функції, треба скласти таблицю значень. Х ми беремо від себе, вона незалежна змінна, ми тільки по смислу підбираємо. І обчислюємо y в цих таблицях. Для лінійної функції достатньо таблиці на два значення, тому що через дві точки вже можна провести пряму. І так, все, що я проговорила, сподіваюся, ви згадали. Якщо не згадали щось, запитайте. І давайте тепер застосуємо ці знання до розв'язування вправ. Перший початковий рівень, пам'ятайте, оцінка 1, 2, 3. І це ви маєте вміти робити. Які з поданих записів задають функцію? Укажіть для них незалежну змінну аргумент та залежну змінну. Завжди я запрошую вас спочатку поставити відео на паузу і подумати, знайти відповіді і лише потім слухати мене. І так, перше, m дорівнює 2p мінус 9. Це правило, за яким можна знайти m, знаючи p. Значить, p у нас аргумент, m у нас функція. Це є функція. В другому 4х мінус 9 дорівнює 9 мінус 4х – це ні, не функція. Тут одна змінна х і це рівняння. В третьому y дорівнює 2х поділити на х мінус 3. Так, це функція. Незалежна змінна х, залежна змінна y. Х – це аргумент, y – це функція.
Четверте – це просто рівність, це не функція. В п'ятому це функція, це правило, за яким можна знайти c, воно залежна змінна. Якщо ми знаємо n, n – це у нас незалежна змінна, аргумент. Це функція. І в шостому це нерівність, це ніяка не функція. Наступне завдання, чи є лінійною функцією? Лінійна функція має бути число помножити на х і плюс число. Оце число може дорівнювати нулю. Тоді виходить, що y дорівнює 2х квадрат – ні. Y дорівнює 2х – так. Y дорівнює 2 – це теж лінійна функція, тоді k дорівнює 0. Значить, y дорівнює 0 помножити на х плюс 2. Так, це функція лінійна. Y дорівнює 1 поділити на 2х мінус 3 – ні. Y дорівнює 2х мінус 3 – так. Y дорівнює 2х квадрат мінус 3 – ні. Сподіваюсь, ви так само відповіли. Переходимо на другий рівень. Функцію задана формулою y дорівнює 3 мінус 2х. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 4 або 1,5. Аргумент – це х. Оці числа треба підставити у формулу замість х, порахувати y. Це буде значення функції. В другому треба знайти значення аргументу, тобто просять знайти х, якщо значення функції, тобто y, дорівнює мінус 7 або 5. Тож ви замість y поставите ці числа, у вас буде рівняння, і, розв'язуючи це рівняння, ви знайдете х. Запрошую вас спочатку спробувати самостійно. Ті, хто навчалися в сьомому класі добре, я думаю, справляться. І так перевіримо. В першому, якщо х дорівнює мінус 4, то y дорівнює 3 мінус 2 помножити на мінус 4. 3 мінус на мінус плюс, 2 на 4 – 8, значить 3 плюс 8 – 11. Якщо х дорівнює 1,5, так само підставляємо замість х 1,5, 3 відняти 2 помножити на 1,5. Спочатку множення, і буде 3 мінус 3 – 0. В другому, якщо y дорівнює мінус 7, то 3 мінус 2х дорівнює y, дорівнює мінус 7. Розв'язуємо це рівняння. Переносимо 3 з мінусом вправо.
Порахували мінус 2х дорівнює мінус 10 і розділимо на мінус 2. Х буде дорівнювати 5. І якщо y дорівнює 5, тоді 3 мінус 2х дорівнює 5. Так само розв'язуємо рівняння. Переносимо 3 з мінусом, обчислюємо праву частину і ділимо на мінус 2. Х дорівнює мінус 1. Теж маю надію, що ви справились. Наступне завдання. Знайдіть область визначення функції. Питання у нас про те, чи можна всі числа підставляти замість х ось сюди, в цю формулу. Якщо якісь числа не дозволяють нам цього, то ми їх маємо виключити. Які можуть бути у нас заборони? Заборонено ділити на 0. Значить, там, де у вас відбувається ділення, а це третє, четверте, ну, в другому на х не ділять. Тут в знаменнику х немає, тож це нас не засмучує. А ось в третьому і четвертому х є в знаменнику, а значить, нам не можна, щоб тут був 0. Значить, число, яке перетворює знаменник на 0, ми маємо виключити. Написати всі числа, крім такого. Зрозуміли? Тоді поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Ну, а тепер перевіримо. В першому y дорівнює 3х мінус 6 ніяких заборон немає. Всі числа дозволені. Тобто в першому область визначення функції всі дійсні числа. В другому так само всі дійсні числа. В третьому ми маємо виключити х, що дорівнює 2, тому що 3 помножити на 2 мінус 6 буде 0. Значить, область визначення функції всі дійсні числа, крім 2, так як 3 помножити на 2 мінус 6 дорівнює 0. Тут легко здогадатися, а якщо не легко, то тоді треба розв'язати рівняння 3х мінус 6 дорівнює 0 і ці числа виключити. Так само в четвертому область визначення функції всі дійсні числа, крім числа мінус 6, так як мінус 6 плюс 6 дорівнює 0. Тобто тут не дозволяється поставити число мінус 6.
Наступне завдання. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Нуль функції – це такі значення аргументу, при яких функція, тобто y, дорівнює 0. На що вам треба зробити? Записати рівняння, права частина дорівнює 0, y дорівнює 0. І порахувати для цього y, і порахувати для цього x, і порахувати для цього x. Зрозуміли? Зупиняйте відео. Перевіримо. В першому 7х дорівнює 0. 7 помножити на х дорівнює 0. Ну, отже, х дорівнює 0. В другому 2х мінус 9 дорівнює 0. А значить, 2х дорівнює 9 і 9 поділити на 2. 4,5. В третьому мінус х поділити на 7 дорівнює 0. Ну, 0 поділити на 7, то буде 0, значить х дорівнює 0. В четвертому х плюс 9 поділити на 11 дорівнює 0. 11 у нас не 0, значить нулем у нас чисельник є. Х плюс 9 дорівнює 0, а значить х дорівнює мінус 9. Х дорівнює 0, х дорівнює 4,5, х дорівнює 0, х дорівнює мінус 9 – це 0 функції для кожного оцього поданого завдання поокремо. Побудуйте графік лінійної функції. Графіком лінійної функції є пряма лінія. Для побудови такого графіка достатньо двох точок. Для того, щоб ці точки знайти, потрібно скласти таблицю значень. Достатньо дві точки. Тобто виглядати буде табличка ось так. X, Y для двох точок. Замість х ви підбираєте розумне число, яке вам хочеться, а y обчислюєте, до цього числа додаєте 2. Так само в кожному з цих випадків. До кожної ми можемо побудувати таблицю. Так? Далі ми зображуємо координатну площину, і оці точки, які ми знайшли, відкладаємо на координатну площину. І потім через ці дві точки проводимо пряму лінію за допомогою лінійки. Сподіваюсь, пригадали, то попрошу вас зупинити відео і виконати.
І так, я беру число 0 замість х, і тоді 0 плюс 2 тут буде 2. Замість х беру число мінус 2, мінус 2 плюс 2 тут буде 0. У мене дві точки, які лежать на осях. 0, 2 і мінус 2, 0. І через ці дві точки проводжу пряму лінію. У вас можуть бути інші точки, але пряма лінія має бути такою самою. Вигляд мати такий самий. Перевіряйте. Для другого я беру точки 0 і 2, х дорівнює 0 і 2. Коли підставляю 0, це буде мінус 3 помножити на 0, 0 плюс 4 – 4. А коли підставлю 2, це буде мінус 3 помножити на 2 мінус 6 і плюс 4 мінус 2. 0, 4 і 2 мінус 2. Проводжу через них пряму лінію. Перевіряйте. Точки можуть бути іншими, але пряма лінія виглядає так само. Для третього я беру замість х 0, 0 помножити на 0,5, мінус 3 буде мінус 3, і число 2. 0,5 помножити на 2, то буде одиниця, і 1 мінус 3 буде мінус 2. І так само це точки 0 мінус 3, 2 мінус 2, і через них проводимо лінію. Перевірте, будь ласка. Наступне завдання. На малюнку 1 зображено графік функції, визначеної для х, що більше рівне мінус 4 і менше рівне 4. За графіком знайдіть значення y, якщо х дорівнює мінус 3,5, мінус 1, 0,5. Якщо х дорівнює мінус 3,5, то y дорівнює. На осі х шукаємо мінус 3,5. Ось. Спускаємо очі до перетину з графіком. І далі йдемо перпендикулярно на y. Y дорівнює мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 1, ось мінус 1, до графіка перпендикуляр проводимо, вірніше, перпендикуляр до осі х проводимо до графіка, до перетину з графіком. І йдемо перпендикулярно на y. Це у нас 2,5.
Якщо х дорівнює 0,5, 0,5 тут, перпендикуляр до осі х до перетину з графіком і далі на вісь y. Y дорівнює 2. Розв'язали. Друге. Якщо y дорівнює мінус 0,5, то х дорівнює мінус 0,5 по y тут. І ми бачимо, що пряма, яка буде перпендикулярна до осі y, вона перетне графік в двох точках. Тут і тут. Побачили? Значить, 1х у нас буде дорівнювати мінус 3, а другий х у нас буде дорівнювати 2. Наступне y дорівнює 2. Так само проведемо лінію перпендикулярну до осі y і побачимо дві точки перетину з графіком. Одна з них буде х дорівнює мінус 1,5, а друга 0,5. Якщо y дорівнює 2,5, так само проводимо лінію перпендикулярну до осі y. І тут одна точка перетину, да? Х дорівнює при цьому мінус 1. Третє. Нулі функції. Нулі функції – це такі значення х, де графік перетинає вісь х. Перший нуль у нас х дорівнює мінус 2, а другий нуль х дорівнює 1,5. Четверте. Значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. Функція набуває додатних значень в верхній півплощині. І та частина графіка, яка знаходиться в верхній півплощині, покаже нам значення х, значення аргументу. Тобто, якщо функція більша за 0, додатні значення, то х у нас має бути строго більше за мінус 2, звідси, да? Більше за мінус 2 і менше за 1,5. П'яте. Значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень, а значить, графік буде знаходитися в нижній півплощині. Функція визначена у нас від мінус 4 включно по х до 4 включно по х. Тобто в нижній півплощині оця частина графіка, тоді, коли х більший за мінус 4 і менший за мінус 2. І ось тут, правда? Ось іще частина графіка. Більший за 1,5 і менший рівне за 4. Да, і тут від мінус 4, бачите, значить, тут я маю написати х більше рівне мінус 4, а тут х менше рівне 4. Значить, оці точки включаються, а нулі мінус 2 і 1,5 не включаються. Строгий знак. Ось так. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Графік функції перетинає осі, а значить, інша координата дорівнює нулю. Тобто на осі ОY х дорівнює 0, а на осі ОХ y дорівнює 0. І щоб знайти оці точки, нам треба підставити замість х 0, порахувати, що буде, це буде точка на осі y, а потім підставити замість y 0, знайти х, і це буде точка на осі х. Зрозуміли? Спробуйте самостійно.
Перше, y дорівнює 0. Це буде точка на осі х. Написали рівність. Розв'язуємо рівняння. 4 перенесли вправо з плюсом, поділили на 0,5. 40 поділити на 5. Х дорівнює 8. Значить, точка на осі х буде мати координати 8, 0. Тепер ми замість х підставимо 0. Y буде дорівнювати 0,5 помножити на 0 мінус 4, тобто мінус 4. На осі y точка має координати 0, мінус 4 для першої функції. Для другої функції y дорівнює 0 ми можемо скористатися формулою скороченого множення і розкласти 4 квадрат мінус х квадрат на 4 мінус х, 4 плюс х. І кожен з цих множників може дорівнювати 0, бо весь добуток дорівнює 0. Значить, або х дорівнює 4, або х дорівнює мінус 4. Тож на осі х буде дві точки 4, 0 і мінус 4, 0. Коли х дорівнює 0, то буде 16 мінус 0 в квадраті, це буде y. Значить, на осі y точка має координати 0, 16. І ще одне завдання, що знаменує високий рівень. Да? Побудуйте графік функції y дорівнює, і тут іде розподіл. Для тих іксів, що менше рівне мінус одиниці, буде формула y дорівнює мінус 3х. А для тих іксів, що більше за мінус одиницю, формула буде y дорівнює 4 плюс х. Тобто на координатній площині у нас буде умовна границя. Умовна границя х дорівнює мінус 1. І для х, що менше рівне мінус 1, ми будемо будувати графік по формулі y дорівнює мінус 3х. А для х, що більше мінус одиниці, y дорівнює 4 плюс х. Якщо ви зрозуміли, зупиняйте відео.
І так, я беру табличку. Значить, для іксів мінус 1 і менші я беру такі значення. Мінус 1, бо мені треба знати в цій точці, чому дорівнює на границі, і мінус 2. Іду по верхній y дорівнює мінус 3х. Мінус 3 помножити на мінус 1, то буде 3. Мінус 3 помножити на мінус 2 буде 6. Ставлю ці точки на координатній площині і проводжу лінію, не перетинаючи границю. Тепер мені цікаво, що буде, коли х дорівнює мінус 1 по нижній формулі. Y дорівнює 4 мінус 1. Сходиться з цією точкою, і це добре, тому що не буде у нас ніяких тут виколотих точок. Тобто ця точка підходить і для другого графіка. Тепер більше мінус одиниці 0, 4 плюс 0 буде 4, і 2, 4 плюс 2 буде 6. Ставлю ці точки 0, 4 і 2, 6. І через ці три точки я проводжу ще одну частину прямої від границі і далі. Ось так графік побудований. Для того, щоб якісно повторити цю тему, у вас є завдання, подібні до тих, які розв'язували зараз зі мною. Будьте наполегливі, і тоді успіх вам гарантований. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!